За 36 годин до того.
Тоні Старк, винахідник, геній, патріот Америки. Син легендарного винахідника зброї Говарда Старка змалку славився своїм блискучим розумом. У 4 роки він спаяв свою першу схему. У 6 склав перший двигун. У 17 з відзнакою закінчив Масачусетський технологічний інститут. Аж ось помирає титан. І наступником легендарного засновника Stark Industries стає Обідая Стейн, друг і соратник Говарда Старка, доки не вертається 21-річний блудний син, який стає новим керівником корпорації. Із ключами від королівства Тоні продовжує справу свого батька, створює нову зброю, досконалих роботів, супутникові системи. Сьогодні Тоні Старк змінив імідж індустрії зброї і забезпечив свободу та захист інтересів Америки в усьому світі.